Три випуски тому я вам показував, що купили мені нову BMW M3 24-го року. І сьогодні в нас 11 грудня. Як бачите, за моєю спиною стоїть евакуатор з нашою новою М-кою. Я ще її не бачив, до неї не підходив. Погнали, подивимось, що до нас приїхало. Історія мого знайомства з цією маркою почалася в третьому класі, коли я з товаришем та його батьками поїхали в Крим на море. І вже тоді я зрозумів, що коли я виросту, я по-любому куплю собі BMW. Таке відчуття, що в мене якась свадьба, і ми йдемо, типу, викупати жінку, дружину точніше. Єба.
Перед нами спорткар. І їздити на ньому слід відповідно. А якщо їздитимеш як учитель, він заб'ється. Ясно? Спробуй їздити на 5000 обертів, а не на двох. Газ аж у підлогу. Хай гарчить. І жодних проблем.
Пиздатая машина ж. Мне рассказывали, хуй, хуй. Ну, что тут этот удар, это такое? За неделю сделаем. Ебаная пиздатая. Какая у меня срака широкая. Ладно, давайте посмотрим этот салончик. Как двери открываются. Охуенно. Хтось карбон. Що за херня? Бачите, немає. Ну, не знаю, бо був він не був. Подивимось ще по фотографіях. Так, це у нас сплітер поклали ізверги. Так, ну що я вам скажу, друзі. Стан нової тачки. Куліса нова вже. Прикольно вмикається. Ну, кермо, як в мене на п'ятірці G31, типу трьохлітровий дизельний. Підігрів керма є. Карбончик ось такий в нас. Ну, непогано, що я вам скажу. Машинка. Погнали, подивимося, що у нас по... Охуенный звук. Навьё, блядь. Конечно, резина навьё, даже никто боком не давал. Тупо навьё. Покупаем еще один новый баллон Michelin Pilot Sport 4S. Колодки я не буду смотреть. Так, ну що, друзі, ми маємо по пошкодженнях? <clears throat> Конечно, диску пі***а, резині також пі***а. Ладно, а что мы делаем с дисками? Я думал их в черный покрасить все и купить тот диск черный.
Нет.
А серый тоже неплохо смотрится.
Оставлять как есть.
А нету диска серого, есть только черный.
С проточкой хромовой.
Так, що, друзі, це Слава. Той, хто буде ремонтувати машину, це наш старший майстер по нашому СТО. Наш, так багато дуже наших.
Да, я наш.
Давай, Слава, що ти розкажеш? Він каже, що їй а я кажу, що нічого страшного немає.
Ну, мы сейчас порихтуем. Сейчас накинем ходовую и поедем боком.
И поедем дальше разъебывать, да.
Сегодня вечером буквально.
Ладно, что мы делаем, расскажи, Слава.
Да ну что, будем менять четверть, будем менять, пробовать не варить, будем ее клеить.
По заводскому будем делать.
Собирать по заводскому, конечно, клеить. Точечная сварка, где она понадобится. Ну, в принципе, все как обычно. Надо рихтовать, тянуть жопу, тянуть лонжерон, тянуть пол, тянуть четверть.
Меняем пол мы ж. Ну, тянем, потом меняем.
Меня вообще-то подарок судьбы, я считаю.
Ну.
Все меняем вообще.
Короче, все будем.
Но резину сделаем.
Купляємо все на офіційному дилері Баварія в місті Харкові, тому що ми прораховували. Там набагато дешевше купляти саме нові запчастини, ніж купляти беушку десь з Польщі чи у нас в Україні. Все по новому оригіналу буде. І фільоночка.
Это он сейчас так говорит, пока что не поехал туда, бабки нет. Потом, Слав, давай в Польшу закажем.
Ні, ніхуя.
<laughs>
Я ж прораховував, типа четвертуха з Польщі коштує 5 тисяч євро, плюс доставка. На Bavaria Motors фільонка плюс внутрішня частина, плюс там ще якась херня, коштує, ну, тисячі 3 доларів. І доставка, типа, з Гагаріна в Харкові до СТО, а не з Польщі до Харкова. Ну, типа, come on. До речі, в нас вже приїхав до нас бампер, приїхав до нас кришка багажнику з Польщі.
С Польши.
Приїхав до нас підкрилок, там ще якась херня приїхала. По факту кришка багажнику підходить від звичайної BMW в кузові G20, від звичайної трійки.
Ну, мы еще не знаем.
Так що вона підходить? Вона ж не карбована, вона ніякої.
Там может не подходить стопы. Там могут, понял, не становиться вот эти стопы.
Та вони однакові, тут навіть фонарі однакові, що на звичайній, що на М-ці.
Я тебе говорю за то, что может быть крепление отличаться.
Ну, коротше, подивимось.
Это как ты на рез ставил, точнее, на дорез ставил рестовые фонари.
Согласен, да. Слухай, Тох, я думав, що буде жопа банці і вихлопу. По факту у нас оця труба пошкоджена, а банка, я так дивлюся, вона живенька. Я ж закладав в ремонт цієї М-ки 18 тисяч доларів. На все про все. Це я закладав редуктор новий, підрамник, всю підвіску задню. Коротше, все закладав. 18 доларів. І подивимося, що по чому воно вийде на фіналі. Я думаю, що вийде трошки дешевше, мені так здається чомусь.
Себе.
Опа, фары загорелись. Ебать. Ну красиво, какая красивая.
По чуть-чуть, вообще вот так проходим, давай. Равняй. И в другую сторону руля. Все, идеально, давай, давай, давай.
Ось це, звісно, найстрімніший момент, коли ти її згружаєш. Треба ж все обережно, щоб там не зафігачити ні диски, нічого. Подивіться, яка пісня, а? Фара в нас не працює, тому що у нас не вистачає цього блочку, бачите, зверху. На аукціоні його не було, не знаю, хтось його, скоріше за все, минулий власник, тому що коли попадають в ДТП, власники, ну, таких спортивних машин, вони там щось собі забирають, чи там накладку якусь карбонову, чи спойлер. Тут, походу, стирили цю херню і прикурюють. Ну, там, де ця кришка виїжджає, там також немає карбонової частини.
Мы будем клеить абсолютно все кузовным герметиком, без сварки, без ничего. Будем менять полностью филенку всю вместе, ну, короче, полностью всю половину, пол машины просто поменяем. И думаю, все будет хорошо.
Коротше, прикол в тому, що ми під мою М-ку купляємо новий стапель. Бо ми будемо робити, ну, більш таких машин, там у нас і X5 новий їде, і Dodge Ram, і A5, і ось це. Коротше, вирішили трошки лавешки закинути 8 чи 7 тисяч доларів на новий стапель. А прикол в тому, що коли ми ремонтували BMW M4, я реально тут ночував на цьому СТО, постійно тут сидів, дивився, як вони працюють, і реально хлопці дуже сильно заїбав. Ну, з М-кою такого не буде, я думаю.
Хлопцев? Хлопця.
Славу, Слава заїбав. Слава, говори свою фразу любимую.
Ей пизда.
<laughs> Нет, а ты ел, движуха.
Не, не так. Ну ты не...
Да. Не, все, тупо нульцевая тачка. Посмотри, привода, все нульцевое. Коробочка, посмотрите, сухая.
Конечно, не пробегай еще километров.
А какой пробег?
1000 миль. Ну, типа, он рычажок один сломал. Ну, типа, вообще шляпа.
Ну, а второй там.
Третий, четвертый, пятый.
Не, ну тут все будут эти рычаги под замену.
И стойки тоже будет по-любому, да, Слав?
А вот это хороший вопрос. Как по мне, предлагаю сначала поставить рычаги, а потом уже отталкиваться от этого.
Целое.
Ну, Америка, це я люблю Америку. Це, знаєте, весь цей кайф, коли ти граєш машину, коли ти виграєш, коли ти оплачуєш, коли ти очікуєш машину. По факту, пройшло 2 місяці, ми її виграли 8 октября, жовтня 8. Сьогодні в нас 11 грудня, машина могла бути в нас в суботу ще, сьогодні середа, але я поїхав на вихідних за місто, тому в середу привезли. По факту 2 місяці машина в нас вже в Харкові. Ну що, я задоволений, друзі. Ремонт, я ж кажу, закладали 18 тисяч доларів. По факту бачимо, що редуктор цілий, підрамник, може, поміняємо, якщо там йому реально жопа. Ну, типу, і все. Ну, і вже ж четвертуху міняємо, ну куди без цього. Подивимось. Вони бачу, що там радар мертвих зон, типу, окей, повинен бути. Ну, ти кажеш, що привод цілий, да?
Да. Первое, что вижу, в принципе, по ходовой не так страшно, как мы думали. Редуктора целые, привода целые, все целое. Там по подрамнику есть вопрос, но я думаю, скорее всего, оставлять будем, порихтуем, подварим, все будет четко. Ну, может, конечно, поменять, но я в это мало верю. Потом... Что?
Що поверишь?
Мало верю, да.
Подрамник? Поменяем, ты что?
Сейчас скажет ему 2000 долларов, он...
Но не, он стоит Долларов 700.
Варим! Ну, посмотрим.
Посмотрим.
Но я думал, приедет какой-то жесткий раз. Приехала реально крутая тачка, прикольно звучит, в салоне просто космолет. Ну, таких, как мы знаем, в Харькове вообще практически нет, их единицы. И я думаю, эта машина будет духариться по всему городу Харькова, и все будут ее узнавать, и все будут знать, что ее делал именно я. Не, ребята, на самом деле, я реально за Влада очень доволен. Я рад, что он купил такой реально крутой таз. Он будет духариться, наваливать. Реально красавец. Ну, я его поздравляю с приобретением такой классной тачки. Но мы никому не будем об этом говорить.
Все думают, что я не люблю BMW. По факту я очень люблю BMW и знаю больше про BMW, чем 90% людей.
БМВшников.
Охеренная машина, а нельзя, да, матюкаться?
Можно, можно.
Короче, что вы хотите, ребята? Это M3 Compet, рестовая. Кто, кстати, не знал, там же переходящий рест. Это как бы вот этот переходящий рест.
Приходящий, да.
Да, Владик хочет из нее сделать конфетку, поставить рестовые фары, последние.
Да.
И будет ракета.
Руль.
Это как, знаете, это как молодая девушка, которая такая, она свеженькая, красивая, которую можно включить дрифт-мод, дать ей боком, поразрывать, а потом она такая: все, я послушная девочка, я на полном приводе, я тебя слушаюсь.
Да. Будем ебашить, что?
Ну, классная машина, свежая, 1000 миль пробега, новая, нульцевая.
Что вы хотите от нее? Ну да, реально.
И, кстати, вот в очередной раз убеждаюсь, вот на картинках выглядит все максимально страшно, мне Владик показывал машину.
Да.
Вживую, по факту, ну не прям все критично.
Да. Уже эти эмоции прошли, уже типа устал, уже хочется чуть отдохнуть, знаете, уже сесть в офисе хочется, уже похавать, пообедать хочется. Ну, чтобы...
Красный салон, карбон-пакет, и она не черная, она вот, блин, я не знаю, как правильно этот цвет называется, она
Черная машина. Ну, хрен его знает. Ну, там же
темно-синяя, черная. Есть же вот этот BMW, как он, карбон Шварц.
есть карбон, да, есть карбон, какой-то там еще, типа, там дохера черных, типа BMW, да.
И БМВисты говорят, это черная, ты вот так вот ставишь рядом черную машину, а она не черная.
Да, ни хера не черная, да.
Да.
Room loud tunes, looking to make a vow soon that I'ma get fucked up, filling up my cup. I see the crowd.
Я вам вдячний за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо буде дуже багато контенту з цією дівчинкою. Ми будемо робити Stage 2, ставити на ній рекорди, покажемо вам повністю хід ремонтних робіт, як там Слава буде міняти цю четвертину, будемо все показувати вам, абсолютно все. В наступній серії вас очікує повна дефектовка цього автомобіля. Будемо знімати вам весь процес, покажемо, що пошкоджено, що ні. І поїдемо з вами на офіційний дилер Bavaria Motors в місті Харкові замовляти нові запчастини на цю М-ку. Тому підписуйтесь, буде цікаво.